На сьогоднішній день дійсно є театр, в якому працює сто сорок вісім і одна ставка. От я сьогодні сиджу і слухаю десь частину цього всього, да, і болить, і хочеться допомогти. Але в конечному ітогі, якщо ви нас не почуєте, ми змусимо вас почути, да? І все рівно на сесії однозначно це питання винесеться, і хтось буде його говорити. А скажіть мені, якщо сьогодні нема е, розуміння в колективі, може, треба менше цю кількість штатів? Ми так питання не ставимо, ми розуміємо, що кожна людина потрібна сьогодні е, в цьому театрі. Для того, щоб сьогодні утримувати цей театр, з обласного бюджету передбачені цільові кошти сім мільйонів вісімсот вісімдесят шість і дві тисячі. Задумайтесь.
Це на скільки?
На рік сім мільйонів вісімдесят шість тисяч.
Це річна сума.
А чого так роздутий штат адміністрації?
Це штат театру, а не адміністрації.
Хвилиночку. Я буду, якщо є питання, я буду зразу вам розказувати. Я бухгалтер за освітою, у мене є досвід роботи фінансиста, тому, може, я не досконально в межах постанови, але я вам скажу, що є норми, які затверджуються кожним міністерством, які передбачає, яка кількість, е, якого фаху має працювати в тій чи іншій установі. Наскільки я розумію, ми дивилися акт перевірки КРУ і е, зауважень по штатній чисельності ми не отримали. Разом з тим, коли, якщо у вас є інше бачення, ви можете дописати в своєму зверненні, ми ще раз звернемося і будемо дивитися штатні. Так, значить, дивлюся далі. сім мільйонів вісімдесят шість і дві тисячі. З них на заробітну плату у вас йде п'ять мільйонів, п'ять мільйонів вісімсот дев'ять і вісім відсотків. п'ять і вісім мільйонів. Якщо порівняти рівень підвищення фонду заробітної плати з минулим роком, він зріс на вісімнадцять відсотків. Коли загально бюджет області на сім відсотків по області. Тепер скажу вам далі. Із цих семи мільйонів в нас пішло на вашу установу передбачено сімсот вісімдесят дві тисячі на, е, щас, на, е, канцтова, на опалення, на е, всі питання, які електроенергія, комунальні платежі, і чотириста двадцять тисяч йде на господарські е, витрати.
На
чотириста двадцять тисяч.
В рік.
Цікаво, на які?
Поділіть. Ну, ще раз кажу, є акт КРУ, ви можете з ним ознайомитися.
Це не ваша компетенція вже.
І ви знаєте позицію, в першу чергу, голови обласної державної адміністрації, наскільки принципово завжди висвітлюється питання перевірки КРУ, щоквартально слухається. І відкрито абсолютно говориться про всі порушення, які вишукуються правоохоронними органами і контролюючими органами.
чотириста двадцять тисяч поділити на дванадцять місяців. Ви подивіться, скільки буде Місяць коштів. Це кошти на
Тобто, на які, я вам скажу, ви сьогодні говорите, ви зробили ремонт, ви купили краску, ви купили то. Тож ви, ви говорили, ви всі сьогодні про це говорили, що у вас за три роки достатньо збільшилась матеріально-технічна
миючі засоби і всі інші речі.
Я просто знаю, що ми в своїх костюмах граємо.
база.
Оце я знаю. Я знаю, що е, у нас чергові на прохідній, вони е, купують за свої е, у- гроші олівці, ручки, е, оці як
Там немає ніхто не виділяв, немає.
Ну, вони наймані.
вони, е, це, і так далі.
Я вам ще раз скажу. Я вам скажу видатки по своїй...
Оце все у нас робиться. У нас е, хто там розказував, що не, не можна? Хто там, Світлана Степанівна, у вас просив букет на квартет, да?
Да, це особисто чоловік, їй потрібно е, букет на виставу.
Грошей немає. Ліля підходила, да, реквізит.
Ми переглянемо всі позиції, і ці кошти будуть
Букет і квартет – це
А
підтверджені.
абсолютно не то.
краска пять раз красится одной бошки.
Господарські затрати – це є господарські затрати, це ті кошти.
Ой, ми все зрозуміло, ми все це знаємо, так, понятно.
Ні, ну не, ви, я ж вас слухала, я вас не перебила жодного разу.
Ага. Ні, я слухаю, я просто.
Так я вам ще раз скажу.
Ні, все правильно, ми слухаємо далі.
Я говорю для колектива, я хочу просто вам сказати, що це є офіційні документи, де ставив підпис директор, головний бухгалтер. За останніми матеріалами КРУ аналогічно стоять підписи керівників правоохоронних контролюючих органів. А за аналогічні цифри відповідає обласна державна адміністрація в особі головного фінансового управління. Тому про щось не вистачає сьогодні, я вам скажу по своїй галузі. У мене сьогодні фінансування сорок дев'ять мільйонів, з них фактично дев'яносто три мільйони йде, дев'яносто три відсотки йде на заробітну плату, на комунальні платежі, на господарські витрати, на харчування і медикаменти. Тобто сьогодні я абсолютно, як депутат обласної ради, як керівник обласного рівня, абсолютно погоджуюсь з тим фактом, що сьогодні недостатньо і в вашому закладі, так як і в інших закладах, видатків на вирішення інших проблем. Але, шановні мої колеги, повірте мені, і не повірте мені, а давайте з вами погодимося, скільки за три роки зроблено всіх е, робіт для того, щоб театр сьогодні функціонував. І сьогодні із ста сорока восьми чоловік сто сорок чоловік погоджуються з тим, що заклад знаходиться в нормальному матеріальному стані і він працює. Є е, е, ряд осіб, які проти того, що сьогодні нормальна обстановка.
Цікаво тут.
Давайте говорити іншому. Чому сьогодні я, як депутат обласної ради, і я думаю, мене підтримають інші депутати, не можемо ініціювати, щоб ви сьогодні створили, орендуйте частину приміщення, робіть монотеатр, заробляйте додатково
Не, не
У нас
кошти.
моно, а театр.
мала сцена є. Ми театр можемо зробити.
У нас мала сцена, а альтернативний театр.
Мы и так работаем отдельно, на малой сцене.
Запросто.
Мы на большой сцене выходим только в массовках.
Альтернативний театр.
Значить, це тоді...
Закон про театр є.
Ні, ви мене не зрозуміли.
Є закон про театр. І там він теж
Так, ні.
Допоможіть нам, будь ласка, з цим.
передбачається.
Значить, ми ж не можемо говорити особисто за театр.
Запросто.
Тобто давайте ставити питання, як ви сьогодні готові працювати в монотеатрі.
В якому монотеатрі?
Не моно — это один человек.
Моно это
Моно, соло, моно.
Добре.
На малій сцені.
Малий театр, да?
Малую сцену оформить, говорят.
Малий. Я просто завжди, коли говорю монотеатр, завжди вспоминаю смотрителя.
нормальний театр, тільки на маленькій сцені.
Якщо є це, ще, ще, секундочку.
Ви не те про
Якщо є це ваше бажання, будь ласка, звертайтеся до обласної ради. Вам виділять приміщення. Я сьогодні була...
Так мы и так работаем только так. Что ж нам обращаться?
Чекайте, ви працюєте тільки так, але разом з тим ви сьогодні не несете затрати на зарплату своїм акторам свого маленького театру, ви не несете кошти на комунальні платежі, на електроенергію.
Є закон про театр, там він тлумачить.
Тобто давайте говорити так, якщо є сьогодні, давайте іспитаємо прочність кожного. Давайте сьогодні створимо, допоможе вам зробити ваш театр, малий театр.
Давайте. Давайте.
Виділимо приміщення і ви будете на самоокупаємості працювати. І попробуйте, наскільки це легко.
А что на самоокупаемость?
Ні, ну а
Боже, а на що,
А
малий...
за що ви нас так
мы бесплатно.
А як смотритель
Нас
ненавидите?
працює?
бесплатно лишили.
Ні, я не перепрошую. Ми будемо частково, може, і ви будете звертатися, компенсувати із обласного бюджету.
Давай.
Але сьогодні створювати ви таку проблему і не цінити того, що ви, того, що ви не хочете мати, так такого теж не може
Ви нас провокуєте. Не треба нас провокувати.
Що
бути.
Что мы не, что мы не хотим иметь?
ми в холоді працюємо. Що ми в холоді працюємо.
Ви знаєте, що ми
В першу
Что мы не
репетирували
чергу, в
хотим иметь?
виставу на малій сцені зимою при плюс сім?
першу чергу, в першу чергу ви сьогодні не хочете створити нормаль-, нормальну робочу атмосферу.
Не знаєте. І знаєте, дуйка нехай подує вам в інше місце. Дуйка в них є. Яка дуйка? Ми під цими дуйками замерзали, як цуцики. Лариса Станіславівна гола на сцені. Дуйка в них є.
Ми працюємо в холодному приміщенні.
Шановні колеги,
У нас не створені умови праці. У нас нема стабільності випуску вистав.
шановні колеги, шановні колеги, я через це от вам ще раз скажу. Я переконана.
Більше працювати треба, організовувати роботу. Чотири прем'єрні вистави – це ненормально. Чотири прем'єрні вистави, коли прем'єрна вистава вийшла прем'єра, чотири вистави.
Знаєте, я скажу, давайте так, щоб зняти напряження, да? Сядьте як керівник, просто, як керівник.
Я не хочу бути
Візьміть.
Я зрозуміла вашу позицію.
директором, ви мені те саме говорите.
Я не про то кажу.
Ви не те говорите, ви нас не слухали просто.
Что вы нас восемь человек против, а сто сорок за?
А що це ви мені?
А вы откуда это знаете?
Нас, що ви нас на, на, на,
А звідки ви знаєте?
Восемь человек открыто об этом говорят.
на цей?
Правильно.
А половина молчит.
Потому что боится.
А, ні, а деякі не мають права, тому що вони і року не працюють в театрі.
Не надо об этом говорить. Не надо этого говорить.
Стоп. Стоп.
Ми говоримо про об'єднання колективу, а ви про що говорите?
Ви переходите в друге русло. Ми говоримо про об'єднання, а ви роз'єднуєте, як депутат обласної ради.
Стоп. Іван Карпович, не так просто створити театр окремий.
Адекватно об'єднання.
Але я кажу,
А що я буду створювати театр?
Сьогодні нам розкажіть.
я вам сказала, ви перекрутили мої
Може, декому піти треба?
Нет, мы повторили ваши слова, как их поняли.
слова. Ви перекрутили мої слова. Я вам просто що кажу.
Ні.
Давайте попробуємо створити малий театр.